Запитання щодо комунікації, власне, яке я б хотів задати. Яке ваше розуміння сфери комунікацій? Бо для деяких людей, особливо похилого віку, якщо кажеш комунікації, то це взагалі щось космічне.
Ну, дивіться, якщо дуже узагальнено сказати, то комунікації – це, по суті, процес обміну інформацією. Це те, що ми з вами будь-хто робить щодня різними каналами і різними інструментами. Тут питання, якщо вас більше цікавить комунікації з точки зору процесу діяльності, то тут просто вже різні цілі, та?
Так.
Тому що комунікація, якщо ми говоримо, наприклад, про міжособистісну, це просто там наш обмін, це спілкування з друзями, з рідними, з близькими. Якщо ми говоримо про комунікацію як діяльність, то тут ключова, напевно, ціль, яку можна виокремити, якщо ми говоримо про комунікацію від імені там організації, компанії, бізнесу, держустанови, можливо, навіть особистого бренду. Це питання побудови іміджу.
Угу.
Власне, він може бути позитивний, негативний, різними цілями, але ключове від комунікації ми очікуємо, власне, побудови іміджу. І вже досягнення побудови іміджу ми досягаємо шляхом інструментів комунікації різних каналів і різних інструментів. І тут це є дуже обширною сферою, про яку можна, в принципі, довго говорити. З такого, напевно, що вам найчастіше пересікається, там, про що говорять, ми говоримо про маркетинг, ми говоримо про рекламу, ми говоримо про піар, тобто це все про різний інструментарій. Якщо ми говоримо про держустанови, ми, наприклад, меншою мірою можемо говорити про рекламу чи про маркетинг, тому що ми не продаємо продукт. Та? Державна установа, вона робить діяльність, процеси, надає послуги для наших громадян і, власне, вона має правильно доносити усю необхідну інформацію про ці послуги до споживачів. Якщо ми говоримо про бізнес, бізнес може дозволити собі рекламу, класний маркетинг, запакувати продукт і гарно його продати.
Так.
Та. Тому для нас дуже важливою тут є найперше це розуміння власної цільової аудиторії, на кого ми направляємо цю комунікацію, власне, до кого ми доносимо ту інформацію, яку потрібно донести, і якими каналами ми спілкуємося з цією цільовою аудиторією, щоб комунікації були дієвими.
Зараз комунікація – це соцмережі чи соцмережі не ключова роль тут?
Соцмережі – це один з каналів, які ми використовуємо. Це дуже ефективний і дуже потрібний канал, тому що він легко доступний всім, це найперше, та? Він дає нам змогу комунікувати різними форматами, ми можемо писати дописи, можемо створювати відео, Reels, Stories, будь-який формат, та, різного контенту.
Але окрім соцмереж є і інші важливі канали. Це можуть бути традиційні медіа, там телебачення, преса, радіо, та, це може бути будь-яка зовнішня реклама, те, що ви бачите, наприклад, на бікбордах, сітілайтах, їдете там на сітілайтах в метро, можливо, бачите якусь рекламу. Та? Тобто це теж різні канали, просто соціальні мережі найбільш поширені і найлегко доступніші. Навіть традиційні медіа, як, наприклад, телебачення чи преса, вони так само мають свої канали в соцмережах. Наприклад, телебачення розміщують так само свої новинні матеріали на Ютубі, а преса має так само свої акаунти, скажімо, в Фейсбуці, та, де йде стрічка новин. Тому що це зручно і легко.
Мгм. А як, на вашу думку, от керувати комунікаціями, але керувати ефективно? Як ні про кого не забути?
Ну, почну з мого улюбленого. Це найперше мати якісну освіту. Да, я вважаю освіту найкращою інвестицією в себе, тому найпотрібніше навіть комунікаційникам потрібно мати хорошу освіту профільну, звісно ж. Здобутий практичний досвід, який здобувається протягом життя в різних компаніях, сферах і так далі, не боятися починати там з якихось джуніор-позицій, та головне набиратися досвіду. І, власне, залежно вже на якій ви позиції, саме якісно керувати, це таке, знаєте, дуже, <laughs> дуже широке питання, питання структурованості і того, як ви все плануєте.
Так.
Наприклад, якщо говорити про там якісь базові речі, як ми працюємо з командою, особливо якщо говорити про питання нічого не забути. Та? Я перевела свою команду, наприклад, в Task Manager Asana. Це програма, де ми структуруємо усі задачі, планування, розписуємо ці задачі між командами, кожен робить різну частину. Скажімо, є інфопривід, створюється задача в Asana, де ми розподіляємо функції, райтер пише тексти, редактор їх вичитує, дизайнер створює віжуали, SMM-менеджер розміщує в соцмережах, піарниця розсилає реліз на ЗМІ, і так далі, і так далі. Та? Таск-менеджери є дуже зручними в цьому. Ні про кого не забувати, це, мабуть, найперше мати календар і усі онлайн і офлайн зустрічі записувати туди, як, наприклад, наше з вами сьогоднішнє інтерв'ю.
Так.
І якщо ми говоримо, напевно, ще про щось обширніше, скажімо, в МОНі є дуже велика мапа, дуже велика кількість стейкхолдерів, та? Щоб нічого ні про кого не забувати, там організації добре би створювати певні мапи, там, чи це стейкхолдери, чи це там їхні інфоприводи, чи їхні проекти, пріоритизувати їх, розуміти навантаженість по кожному і, власне, таким чином рухатись.
Ваш типовий день, він з яких складових, власне, складається? Вибачте за тавтологію. Так.
<laughs> Слухайте, мені тяжко виокремити типовий день насправді, знаєте, тому що в нас щодня щось несеться, і це щодня щось важливе, і щодня щось цікаве. Але спробую трішки виокремити. Напевно, з чого він починається вже так більш до моєї діяльності, якщо говорити, коли я відводжу свою дитину до школи, вона в мене першокласниця, їдучи по дорозі зі школи, власне, в офіс, я включаю в авто якусь улюблену музику і таким чином налаштовуюсь на робочий день. Та? Тобто це така моя міні-медитація. Робота в офісі, я дуже люблю саме офлайнову роботу. Більшість співробітників, яких ми наймаємо, це є одна з обов'язкових складових, щоб людина була готова до роботи в офісі. Та? Це про більш тісний контакт, це про постійне в інлайн в проєктах і в інформації. В мене в середньому, мабуть, 3-5 зустрічей на день. Це можуть бути і офлайн, і онлайн дзвінки. Дуже багато дрібних зустрічей, там, розмов та дрібних дзвінків також протягом дня. Це десятки робочих чатів, в яких ми <laughs> переписуємося щодо різних проєктів з нашими партнерами, колегами і так далі. І о 6:00 я далі їду за своєю донечкою.
Угу.
Але мій робочий день на цьому не закінчується, <laughs> просто він переходить вже з режиму офісного в більш онлайн формат.
Так. Ну, знову ж таки, о 6:00 ви забираєте дитину, ви з дитиною не робите домашні завдання, як людина, яка працює в МОН?
Ні, на щастя, я не уявляю собі насправді робити з дитиною домашні завдання зі своєї, там, своїх можливостей, але в мене дитина тільки в першому класі, тому там домашніх завдань ще немає. Разом з тим, мені здається, це теж певна така складова. Мені здається, було би правильно домашні завдання формулювати не в контексті просто навантаження, де батьки мають реально включатися, там, можливо, навіть конфліктувати з дітьми під час невиконання. Та? Це про більш зв'язок також з дитиною, тому що проведення спільного часу, робота спільна над чимось, це теж дуже важливо для взаємодії, і це теж класно. Та? Тут має бути якийсь баланс. У мене наразі цих домашніх завдань ще немає, але ввечері ми багато часу проводимо разом, ми обов'язково читаємо книги перед сном, тобто цей елемент обов'язково є, і мій вечірній час, він вже не такий інтенсивний, як денний, та? Тобто має все рівно якийсь, але work-life balance має бути в житті.
Як ви це балансуєте? Скільки часу, от, до котрої ви зазвичай працюєте? Чи ви 24 на 7 працюєте? <laughs>
Мій телефон вмикає режим сну десь після 23-ї. Тобто я точно на зв'язку до цього часу, я можу відповісти на ургентні повідомлення чи дзвінки, особливо там від керівництва, міністра чи заступників, чи наших партнерів, якщо це щось дійсно термінове і важливе. Після 23-ї це вже тяжко.
До котрої у вас режим сну?
До 7-ї ранку. Першим ділом я встаю, перевіряю, там повідповідаю на повідомлення швидко і далі оцей період до школи і вже додому.
Угу.